Але наступна людина, вона нещодавно теж дебютувала, вона теж хвилюється, по ній це видно, але нам не видно, що це за людина. Пан Інкогніто, привітайте його!
Добрий вечір ще раз. Колишній чемпіон жере руками з банку тушонки. Відкриває пиво ключем від квартири, хрустить хлібцем, сухим, як його репутація. На кухні лампа без плафону, на стіні плакат з бою в Мюнхені, де ще були шрами, а не зморшки. Віталій Кличко в трусах і в майці з діркою. Дивиться у вікно, там маршрутки йдуть, як поїзди повз його кар'єру. Десять років на політичній арені, каже, десять років в костюмі, а люди пам'ятають тільки, як я казав, зима буде холодною. Впливає, вливає пиво в стакан з-під дитячого соку. Ех, Володя, каже до портрета брата на стіні, пам'ятаєш, як ми колись? Я ж міг одним ударом вирубити будь-кого, збирав повні арени, люди кричали «Кличко!». А тепер що? Сміються, мітинги збирають, кричать «Кличко, удар в очко, удар в себе». Фотки замальовують, меми постять. Він обтирає губи рукавем, жир лишається на вусах. Пам'ятаєш, як я хея пиздив, а тепер? Я ж вам, суки, армію підтримав, ринг продав, блядь, на генератор для Бахмута. А ви, Кличко, знов тупанув. Та йдіть ви все нахуй. Вдарив кулаком по столу, той не витримав, розвалився, як коаліція. Падає стілець, він сидить на підлозі, ноги в пилюці, очі чорні, на шафі кубок, на ньому пил товстий, як мовчання тих, хто обіцяв. Не забудемо. Він дивиться на себе в мікроскоп, мікроскопічне дзеркальце від бритви, бачить себе. Уламки, ну нічого, каже, піднімався і не з таких нокдаунів, і ще раз піднімусь. Але голос непереконливий, навіть для нього самого.